Привіт! Мій голос може видатися вам знайомим, а можливо, ви мене і бачили, до прикладу, ось тут, тут, тут і ось тут. Але тепер ви можете зустріти мене і на ось цьому YouTube каналі. Зараз розповім усе докладніше. Мене звати Анна Махно, і я вже чотирнадцять років у тележурналістиці. І ось настав той момент, коли я вирішила створити свій YouTube канал. Проєкт, в якому я розповідаю не лише про цікавих людей, а й про неординарні місця, які, до слова, можуть бути вам відомі, але показані зовсім іншого кута. Ось дивіться. Важко уявити, насправді, що в двадцять першому столітті люди так живуть.
Кістки трошечки жутко.
Меня звать Радка, це Валя.
Перший раз з щенцем цілувалася.
Дна не знайшли.
Ти що, без однієї ножки не побачиш? А тут же ж дна немає. Наші подорожі будуть веселими, загадковими, таємничими, а подекуди серйозними, а інколи неочікуваними, але завжди цікавими. Тож заходьте в гості, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ми починаємо з нуля. І, чесно зізнатися, в нас навіть немає професійної техніки, аби проводити зйомки. Але наша сила – це ентузіазм. І я зараз трішки познайомлю вас з тими, хто мені допомагає цей проєкт реалізовувати. От, до прикладу, зараз просто на телефон мене знімає Дмитро. Дмитро, покажи себе. Ще нам допомагає Віталій. Якщо ви подумали, що цей пухнастик – це він, то ні. Ось його фото. Також ще є Андрій, з яким ми і починали. Це було восени. А ідея цього ютуб-проєкту, як би банально це не звучало, мені наснилася. Сталося це вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А вже дев'ятнадцятого вересня на ранок я зустрілася з Андрієм і кажу, хочу свій ютуб-проєкт. Ось як це було. Я просто прокинулася з цією думкою, подумала про Андрія і, і ми зустрілись на каву.
Я вже випив.
Він вже випив, ми вже обговорили. Якщо наша ідея, уже наша спільна, вигорить, то ми поставимо це відео в кінці. Отже, перші випуски ви вже можете переглянути на цьому ютуб-каналі у розділі відео. Заходьте, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я кожного з вас буду рада тут бачити. Фу.